Зараз уже починають точитися дискусії щодо того, яким має бути і хто має бути наступним генеральним секретарем НАТО. Тому що Єнс Столтенберг, от попри свої різкі заяви, свої повноваження він складає в жовтні цього року. І вже в листопаді оберуть нового генерального секретаря НАТО. Хто ним може бути, поки що невідомо. Розглядають одразу кілька кандидатур, але фаворитом, зокрема, цього фаворита відзначило і видання «Політіко» ще минулого року, фаворитом нині є все ж таки Марк Рютте, це прем'єр-міністр Нідерландів. Я нагадаю, що на цю посаду претендують також і прем'єр-міністр Естонії, також, власне, про готовність балотуватися на цю посаду заявив і Клаус Йоганніс, це президент Румунії. Проте фаворитом все ж таки залишається зараз от Марк Рютте. Єдина перепона на шляху Марка Рютте – це був, власне, Віктор Орбан. Ну, не лише Віктор Орбан, проте Угорщина заявила дуже конкретно, що вони блокують цю кандидатуру, вони Марка Рютте не підтримують. І от почалися такі собі, якщо можна сказати, політичні торги. Що запропонував Марк Рютте Віктору Орбану і Угорщині в обмін на його підтримку його кандидатури на ось цих ось майбутніх виборах? Можливий генсек НАТО, перепрошую, Марк Рютте відзначив, що Орбан та його країна можуть відмовитися від участі в заходах НАТО на підтримку України. І, власне, це ті заходи, які відбуватимуться за межами території країн-членів Альянсу. І ось це те, що Рютте пропонує обміняти Орбану на підтримку його кандидатури. Я нагадаю, що насправді от вже є речник НАТО заявив про те, що прем'єр-міністр Рютте письмово підтвердить Орбану, власне, ось ці слова, те, що вони обговорили, і можливість Угорщини не брати участь в цих заходах. Насправді, ця історія точиться вже дуже давно, тому що раніше Рютте мав такі, скажімо так, певні конфлікти з Орбаном на тему гомофобії, тому що у 2021 році, в червні, Угорщина, власне, підтримала закон, який заборонив обговорення ЛГБТ в школах, зазначивши, що це довгострокова тема поставити Угорщину на коліна в цьому питанні. Ну і от, власне, 28 травня цього року глава МЗС Угорщини Петер Сіятро, він відзначив, що уряд Угорщини він не підтримує кандидатуру Рютте. Після чого почалися такі собі політичні торги. Бачимо, що пропонує Рютте. Насправді, кандидатуру Марка Рютте підтримують 29 із 32 країн-членів Альянсу.
І не просто так, тому що однією із вагомих причин є те, що Рютте здатен також і домовитися із Дональдом Трампом. А це надзвичайно важливо є, зокрема, і для країн Альянсу, тому що можливою кандидатурою на, власне, наступних виборах, і не те, що кандидатурою, а можливим президентом Сполучених Штатів наступним може стати саме Дональд Трамп. І поки що його заяви часом суперечать одна одній, немає якоїсь конкретної ясності щодо позиції Дональда Трампа. І от країни-члени Альянсу зазначають, що саме Рютте здатен домовитися. Тут, звісно, що була ще така інформація, що ніби як Бориса Джонсона розглядають також на посаду генсека НАТО саме із цієї причини, з причини того, що він також є там хорошим другом для Дональда Трампа. Проте це, я так розумію, має бути не єдина складова наступного генсека НАТО, тому, власне, Рютте зараз вважається однією із найбільш вірогідних кандидатур.
Направду, от про Трампа хочу доповнити те, що як наша країна, так і, до речі, Росія теж казала, що вони працюватимуть з будь-яким президентом наступним Сполучених Штатів Америки. І при тому всьому Путін неодноразово собі дозволяв відверто хамовите висловлювання, що Байден є, як він каже, цитата, передбачуваним, що його легко прорахувати, натомість Трамп для нього є такою от небезпекою чи то загрозою. Але в той же час це можна і трактувати по-різному, бо з одного боку це зневага до чинного президента Штатів, а з іншого боку це можна і розраховувати як і загравання дещо з Трампом, як з можливим кандидатом.
Ти знаєш, тут цікавий момент, що заява Рютте, яку він зробив на саміті за українською формулою миру щодо Путіна, він сказав, що попри те, що там в нього він може налагодити стосунки з Трампом, зі Сполученими Штатами, він зазначив, що з Путіним там на цьому першому саміті говорити не було про що, зокрема з огляду на ті ультимативні заяви, які зробив російський диктатор напередодні. І одним з перших, хто підтримав ось цю українську позицію не запрошувати Росію, що Росії дійсно не було, нема чого робити на цьому саміті, це був саме Марк Рютте.
Ну, це правда, тому що всі прекрасно усвідомлюють, що те, що пропонує зараз Путін, це не мир в принципі. Це можна назвати руським міром, але це не є перемогою цивілізованого світу.
Це прямий ультиматум.
Це прямий ультиматум, так воно і є. І судячи загалом з політики путінського режиму, стає очевидним, що Кремль стає зараз дедалі більш залежним від братніх для нього диктатур.